Вітаємо в казковій кузні!
Тут народжуються чарівні історії, що оживають у ваших серцях.
Поринь у світ пригод, магії та добрих героїв. Натискай підписатися і починай казкову подорож разом із нами.
У далекому пустельному краю, де сонце палило зранку до вечора, лежало затишне містечко плазунів – Лускограй. Його мешканці були різноманітними – швидкі агами, розумні варани, мрійливі гекони та навіть кілька величних кобр. У центрі містечка височив кам'яний ринок, де продавалися смачні комахи, яскраві камінці та навіть крихітні краплі роси, які збирали вночі з пустельних квітів. Але в цьому містечку була одна проблема – ніхто не дарував квітів. Адже навіщо? Вони швидко в'януть, не годяться для їжі, не можуть зігріти вночі. І ось серед мешканців Лускограю жив один ящір на ім'я Рік. Він був молодим і спритним сцинком із блискучою лускою, яка переливалася під сонцем, наче полірований камінь. Рік мріяв про пригоди, але найбільше його думки займала одна ящірка – Еліза. Вона була незвичайною, мовчазна, задумлива, з очима кольору заходу сонця. Рік не знав, як привернути її увагу. Він ловив для неї найсмачніших жуків, приносив гладенькі піщані камінці, навіть пропонував сховатися разом від полуденної спеки під старим коренем. Але Еліза тільки загадково всміхалася, хитала головою і мовчки йшла геть. Якось старий варан, якого всі називали дід Пилохвіст, спостерігав за невдачами Ріка і зрештою сказав.
Хлопче, ти неправильно дієш. А що не так? Я ж приносив їй найкращі подарунки. Але не те, що їй потрібно. А що їй потрібно?
Дід Пилохвіст прижмурив очі.
Квіти. Квіти? Але ж вони без користі. Отож.
Усміхнувся старий варан.
Саме тому вони такі цінні.
І Рік замислився. У пустелі було важко знайти квіти. Рідкісні рослини росли високо в скелях, де навіть найспритніші агами не завжди наважувалися дертися. Але якщо це було потрібно, щоб завоювати серце Елізи, Рік був готовий ризикнути. Він вирушив у подорож і дорогою зустрів багато цікавих створінь. Спершу він натрапив на караван піщаних варанів. Вони несли на спинах великі кошики, наповнені різним добром, і Рік запитав їх.
Чи знаєте ви, де знайти квіти?
Старший караванчик розсміявся.
Квіти? Навіщо тобі ці пустощі? Бери собі хрущів або соковитих личинок. Ось це справжній скарб.
Але Рік захитав головою.
Ні, мені потрібні квіти.
Тоді старий варан зітхнув і показав на обрій.
Якщо справді хочеш їх знайти, йди на схід до великої дюни. Кажуть, там ростуть сріблясті квіти, які пахнуть зорями.
Рік подякував і вирушив далі. Велика дюна виявилась не такою простою, як здавалося. Пісок був розпеченим, вітер жбурляв пил в очі, а хижі соколи кружляли в небі. Але Рік не здавався, він вірив, що якщо дістанеться до вершини, то знайде те, що шукає. І ось, коли він уже ледве стояв на лапах, на самісінькій вершині він побачив їх, сріблясті квіти. Вони були маленькими, але сяяли в світлі місяця, немов шматочки зіркового неба. Рік обережно зірвав кілька і, притискаючи їх до грудей, почав шлях назад. Коли Рік повернувся до лускограю, був уже світанок. Він знайшов Елізу біля джерела, де вона щоранку пила краплі роси. Не кажучи ні слова, Рік простягнув їй сріблясті квіти. Еліза широко розкрила очі, вона здивовано торкнулася ніжних пелюсток, а потім усміхнулася. «Вони прекрасні», – тихо сказала вона. Рік не знав, що відповісти. Але й не потрібно було, бо він розумів, інколи найцінніші речі – це не ті, що дають користь, а ті, що приносять радість. І з того часу у Лускограї почалася нова традиція – дарувати квіти тим, кого любиш. Після того, як Рік подарував Елізі сріблясті квіти, щось у Лускограї змінилося. Це було непомітно для інших, але Рік бачив, Еліза стала іншою. Її очі, які завжди були трохи сумними, тепер сяяли радістю. Вона стала більше усміхатися, а коли вони зустрічалися на ринку чи біля джерела, вона завжди кидала на нього теплий погляд. Але, що дивувало найбільше, здавалося, що її луска набула ще більш яскравого відтінку. Вона стала блищати на сонці так, ніби ввібрала світло сріблястих квітів, які Рік їй подарував. Інші ящірки почали помічати це. Еліза розквітла, шепотіли між собою гекони. Вона стала ще вродливішою, захоплено казали агами. Рік не міг повірити, що звичайний букет квітів міг зробити її такою щасливою, але водночас він відчув у собі нову відповідальність. Він хотів бачити її усмішку знову і знову.
Одного вечора, коли сонце сідало за дюни, Рік і Еліза сиділи разом на камені біля старого дерева. «Ти знаєш, – тихо сказала вона, тримаючи у лапках уже засохші сріблясті квіти, – це був найкращий подарунок у моєму житті. Рік відчув, як у нього в грудях розливається тепло.
Якщо тобі подобаються квіти, я можу приносити їх тобі знову.
Сказав він, трохи ніяковіючи. Еліза усміхнулася. Але ж вони швидко в'януть. Рік задумався, вона мала рацію, і він знав, що якщо хоче зробити її ще щасливішою, потрібно знайти особливі квіти, ті, що не в'януть. Наступного дня він пішов до діда Пилохвоста.
Діду, я хочу знайти такі квіти, що не в'януть.
Старий варан розсміявся,
Це ж легенда, хлопче.
сказав він, але в його очах промайнув вогник зацікавлення.
То ти чув про них? Так, чутки ходять, кажуть, що у долині вітрів росте одна єдина квітка, яка ніколи не в'яне. Але щоб її зібрати, треба пройти випробування.
Рік не вагався ні хвилини.
Я вирушаю негайно.
Шлях до долини вітрів був небезпечним, піщані бурі засипали його сліди, а вночі холод пробирав до кісток. Але Рік не зупинявся. Він зустрів старого хамелеона, який показував йому правильний шлях. Він допоміг гекону, який застряг у вузькій ущелині, і той підсказав, як оминути лігво пустельних скорпіонів. І ось, після довгих днів подорожі, він побачив її. На самотньому пагорбі під місячним світлом росла квітка, її пелюстки мерехтіли всіма кольорами веселки. Але щойно він наблизився, з-під землі з'явилася величезна змія. «Хто сміє торкатися квітки вічності?» – зашипіла вона. Рік не відступив.
Я прийшов за нею, бо хочу зробити щасливою одну особливу ящірку.
Змія подивилась на нього довгим поглядом, а потім запитала. «Що для тебе важливіше, ця квітка чи її щастя?» Рік не роздумував.
Її щастя, звісно.
Змія хитнула головою. «Але якщо так, то квітка твоя. Але пам'ятай, справжня краса не у вічності, а в тому, що ти робиш для інших». І квітка сама випала до його лап, ніби чекала на нього. Коли Рік повернувся в Лускограй і простягнув Елізі квітку, вона не могла повірити своїм очам. Вона справжня?
Так, і вона ніколи не зав'яне.
Очі Елізи наповнилися сльозами радості. Вона доторкнулася квітки і, здається, стала ще прекраснішою. Ріку, це найдорожчий подарунок у світі. Відтоді, кожного вечора, коли заходило сонце, Лускограй бачив двох ящірок, які сиділи разом і спостерігали, як світло вечірніх променів грається на пелюстках вічної квітки. І більше не було жодних сумнівів. Найцінніший подарунок – це той, що робиться з любов'ю.
В казковій кузні згасає вогонь.
Солодкий хай сон прилетить до долонь,
Підписку залиш, і казка прийде.
у новий чарівний вас світ приведе.